Добрий день, сьомий клас! Сьогодні ми виконуємо лабораторну роботу номер сім «Визначення коефіцієнта тертя ковзання». Мета нашої роботи – визначити коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Під час виконання лабораторної роботи ми будемо використовувати дерев'яний брусок, дерев'яну дошку, набір тягарців та динамометр. Перед виконанням лабораторної роботи накресліть таблицю у зошит. Під час експерименту дотримуйтесь інструкції з безпеки, результати вимірювань відразу заносьте до таблиці. Підвісимо брусок до динамометра та виміряємо вагу бруска, яка під час експерименту буде дорівнювати силі нормальної реакції опори. Вага бруска дорівнює нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих ньютон. Занесемо дані до таблиці. Прикріпимо брусок до гачка динамометра, поклавши його широким боком на горизонтально розташовану дошку. За показом динамометра визначимо силу тертя ковзання. Сила тертя ковзання дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих ньютон. Занесемо дані до таблиці. Повторимо дослід, поклавши на брусок спочатку один тягарець масою сто грам.
Сила тертя ковзання дорівнює нуль цілих шістдесят п'ять сотих ньютон. Занесемо дані до таблиці. Сила нормальної реакції опори визначається за формулою вага бруска плюс вага тягарця. Отже, сила нормальної реакції опори дорівнює одна ціла п'ятдесят п'ять сотих ньютон. Занесемо дані до таблиці. Повторимо дослід, поклавши на брусок два тягарця загальною масою двісті грам. Сила тертя дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих ньютон. Занесемо дані до таблиці та визначимо силу нормальної реакції опори, яка дорівнює дві цілих п'ятдесят п'ять сотих ньютон. Повторимо дослід, поклавши на брусок одночасно три тягарця загальною масою триста грам. Сила тертя дорівнює одна ціла вісім десятих ньютон. Обчислимо силу нормальної реакції опори трьох тягарців з бруском. Отримані результати занесіть до таблиці. Самостійно обчисліть коефіцієнт тертя ковзання для кожного досліду. Результати занесіть до таблиці.
Зробіть висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину ви вимірювали. Чи залежить коефіцієнт тертя ковзання від ваги тіла? Чи збігаються одержані результати з табличним значенням коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву? Які чинники вплинули на точність експерименту? Виконайте додаткові завдання. Дайте відповіді на питання, якими способами можна змінити коефіцієнт тертя? Як зміниться сила тертя, якщо брусок покласти на два круглі олівці і переміщувати по горизонтальній поверхні? Чому? Оціни свою роботу на уроці. Бажаю творчих успіхів! До нових зустрічей!